Юдеї жадають ознак, писав Павло, греки шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Слава Богу, браті і сестри. І каже, для одних це безумство, для когось це не вміщається в розум. А для нас і для тих, хто прийняли, це сила Божа. І ви знаєте, одного разу Никодим приходить до Ісуса і каже, те, що ти робиш, ти від Бога, бо те, що ти робиш, ніхто не може робити так. І Ісус йому розказує, каже, щоби війти в Царство Боже, треба народитися із гори. І здавалося би, про що він говорить? Про яке народження? Ну, каже, треба народитися від Духа і води, треба народитися від Духа Святого. І це народження відбувається на горі Голгофа. І ви знаєте, за багато років до смерті і воскресіння Ісуса Христа один чоловік, якого звали Михей, він подивився навкруги і каже, горе мені, горе мені, бо немає їжі, якої жадає моя душа. Каже, ті зло роблять, ті підступом підходять, ті чекають підкупа, ті чатують, щоби проляти кров, ті батьками погорджують, ті ще щось там роблять. Но каже, навіть серед цього всього я виглядаю на Господа. Каже, я покладаю надію на Бога, на Бога спасіння мого. І це спасіння, воно було звершене на горі Голгофа. І ви знаєте, багато хто не приймав Ісуса, дехто спокушувався цією наукою. І коли він говорив про тіло і кров, то написано, багато хто відійшли від нього, відступили. Но каже, коли я не піду, то не прийде Дух Утішитель. Коли я не піду, то не прийде Дух Утішитель. Якщо я піду, то я вам його пошлю. І він вас навчить. Він прийде і виявить світу про гріх, про правду і про суд. І каже, я би хотів би вам ще більше, до учнів так говорить, я би хотів би вам ще більше розказати, але ви зараз цього не зрозумієте. Прийде час і прийде Дух правди, і він вас навчить. Я би хотів би прочитати два місця. Псалом 117, 22. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа це сталося, й дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси. Ефесян 2:19. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу.
Я колись шукав, хотів знайти, що означає наріжний камінь. Виявляється, що це основа, що це найголовніша частина будівлі. І одного разу Ісус розказував історію про двох людей, про двох чоловіків, які будують. Каже, ті, що слухають моє слово, подібні до людей, які будують. Той, хто слухає і виконує, подібний до того, хто збудував свій дім на камені. А той, хто слухає і не виконує, подібний до того, хто збудував свій дім на піску. І двоє слухають, двоє будують. Будівництво йде, але десь немає основи. І Павло пише до коринтян. Каже, хто думає, що він стоїть, то хай стережеться, щоб не впасти. І розказує про ізраїльський народ. Каже, браття, я не хочу, щоб ви не знали про наших отців, які під одною хмарою ходили, через одне море пройшли, всі пили з однієї скелі, якою є Христос. Але багатьох Бог не вподобав. Чого? Каже, ті собі ідолів зробили, ті блудили і 23 тисячі за день загинуло. Ті Бога випробовували, ті нарікали, ті ще щось там робили. Але здавалося, ви всі разом були. Ви всі разом одні ті самі чуда бачили. І навіть більше того, всі їли ту саму духовну поживу, 1 Коринтян 10.3. Виявляється, браття, сестри, можна бути в одній церкві. Хоча церква це не стіни. Можна бути начебто й біля Бога, але серцем бути далеко від Нього. Можна відкинути камінь, але будувати. Але строїти на своїй праведності. І Павло багато про це писав. І дуже різко говорить, каже, ви нерозумні галати. Хто вас звів не коритися правді? Нібито Христос між вами не розп'ятий, нібито Він не заплатив за вас, нібито Він вас не оправдав. І пише далі, говорить про Авраама. Каже, що віра йому була залічена в праведність. І веде Авраам одного разу свого сина, да? І той запитує, а де жертва? Де жертва? І Авраам каже, Бог усмотрить собі жертву. Чи треба була Богові людська жертва? Що людина може принести для Бога? Як він каже, я це все і так створив, цей світ і так мені належить. Серце своє віддай, щоби ти почув, щоби ти повірив, щоби ти прийняв. І далі Павло там роз'яснює все. Що ви набуваєте праведність через віру. Вас не спасає те, що ви робите. Вас не спасе те, що ви зараз підете і намажете одвірки кров'ю. Це вже ніякого відношення до вас немає. Ваша Пасха Христос. Вас не спасає те, що ви робите. Вас спасає те, що зробив Ісус Христос одного разу. І єврейський народ, він є прикладом для нас сьогодні.
Написано, де не знайдено було крові на одвірках, йшов ангел-губитель, і приходила смерть. Багато сліз приходило. Через що? Через те, що не повірили, через те, що не прийняли, не почули, не послухалися. Бог любящий, Він довго терпить, але якщо людина свідомо його відкидає, то гнів Божий на такій людині. І ви знаєте, ізраїльський народ, він потім після цього всього, він з трепетом відносився до Пасхи. І одного разу приходять до Мойсея люди і кажуть, ми не чисті, бо ми доторкалися до мертвого тіла. Що нам робити? Перед Пасхою приходять. Ми хочемо жертву принести. І Мойсей каже, зараз, зачекайте. Іде до Бога, і Бог йому говорить, цей раз хай не приносять, але прийде через декілька днів, там певна кількість днів пройде, і тоді принесуть. Щоби святкувати Пасху, тоді потрібно було бути чистим. Сьогодні кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Новий заповіт – це заповіт між Богом і Ісусом. І якщо ми разом з Ісусом, то ми є учасниками цього заповіту. І добре, коли людина, вона це приймає. Каже, це тіло моє, яке за вас ламається. Це кров нового заповіту, яка проливається на відпущення гріхів. І як добре, коли людина, вона будує. Будує на цій основі. Будує 70, а при більшій крепості 80 років. І може десь і дощ приходить, може десь буря приходить, але ця будівля, вона стоїть. Бо вона збудована на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є Ісус Христос. Хай Бог вас всіх благословить. Амінь.